Я Марія, вірш Стефанії Тієсин, про Україну. Надумав Бог ділити землі, народом по шматку віддати, нехай живуть там і газдуть у Божій ластці благодаті. Америка прибула перша на модних джипах і літаках, поважно стала перед Богом, земля всіх штатів вже в руках, а Франція. О капелюшку на шпилючках фігурна вся, бог пильно глянув, посміхнувся. Для Франції земля отця. Німеччина ступає важно, строгий костюм і точний час. Бог і Німеччині відміряв. Вона радіє, є й для нас. Всі інші в черзі постояли, і отримав кожен, що хотів. Роздав Бог землю суші й води. У мирі жити сім звелів. Аж глядь, біжить хтось хутко через поле, не прибрана, нечесна коса на босу ногу зуті мешти, утомлена, захекана уся. Чия ти, донько, бог питає, чому спізнилась, де була? Землі вже вільної немає. Я Україна, я прийшла, допоки поралася в хаті. Дітей маржину обійшла, зварила їсти ще й попрала, швиденько бігла, я не йшла. Що дати маю тобі, дочко, шкода мені тебе досліз. Але струвай, у моїм раю для тебе райський я відріз. Та Україна працьовита, і землю цю ти заслужила. Та тримай ти міцно, мій дарунок, Бо на круги ворожа сила. Через цю землю Україно. Усеньки вік будеш страждати, бо вороги уже мудрують, як в тебе цей кусок вітяти. Пустити світом Україну, жебрачкою поміж держав, Щоб про тебе всі забули, ніхто ніколи не згадав. Райська земелька, Україна, косоче краю, даний нам. Ми живемо, ми є і будем. Назадріч нашим ворогам. Не віддамо ні сантиметра. Богом на горах. Ми живемо, ми переможемо, ми вистоїмо, твердо знаю. Розчеши косу, Україна, вінок з калини одягне і над цвітами вже не змовкне. І ще на вмерла і навре. Слава Україні, героям!